Щоб наші воїни повернулися живі та здорові. До Дня Збройних сил України двадцять нових повнопривідних пікапів Тойота Хайлюкс було передано нашій сімдесят другій бригаді.
Дані автомобілі безпосередньо підуть в підрозділ безпілотних систем, як батальйону «Булава», так і в взвода Б П Л А, які сформовані в батальйонах піхоти, і будуть виконувати безпосередньо місії на нулі і виконувати в найгарячіших точках ту роботу, яка буде як зберігати життя наших військовослужбовців, так і приносити черговий вклад в нашу перемогу. Хочу щиро подякувати, оскільки дані автомобілі рятують, рятують і рятують життя.
Також з нагоди свята Руслан Кравченко привітав та подякував чорним запорожцям.
Нагоди Дня Збройних сил України хочу вас почесну грамоту нагородити, від себе особисто сказати дякую вам за життя.
Дякую вам.
Сьогодні передаємо завдяки Білій Церкві двадцять нових автомобілів, завдяки платникам податків, які сплачують податки, можемо купувати і передавати вам для виконання завдань бойових автомобілі. Передали вам вже реби, надіюсь, якраз на ці автомобілі встановлять.
Щира дяка Білоцерківській громаді, всім платникам податків за непосильну допомогу і підтримку. Наближають нашу перемогу.
Білоцерківська громада серед лідерів по допомозі силам безпеки і оборони України.
Це черговий транш допомоги від Білоцерківської громади. Дуже сьогодні символічно, що в День Збройних сил ми передаємо двадцять одиниць техніки. Крім цього, ми ще передаємо генератори, дрони. Загальною вартістю більше тридцяти мільйонів гривень. Ну, звісно, що це все завдяки людям, білоцерківцям, які сплачують податки, які живуть в нашому місті. Тому вдячний всім і ще раз всіх зі святом.
І саме найкращий подарунок, звісно, це підтримка такими автомобілями. Це придбано за кошти міської ради. Подяка депутатам, які є небайдужі і завжди підтримують і розуміють потреби, які є сьогодні на фронті.
Я дякую вам за службу. Слава Україні!
Сподіваємося, що підтримка та допомога Білоцерківської громади допоможе нашим воїнам зберегти життя та наблизити перемогу України. І ми здобудемо мир, про який всі мріємо.